Доброго дня, з вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні чергове відео з цікавим рецептом. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну аджику. Е, Цей рецепт ми розіб'ємо на три етапи. Я вам покажу перший, потім другий, потім третій, по черзі, що робити. Відразу хочу наголосити, що це рецепт не гострий, його не гострої аджики, так, його передала мені моя бабуся. Сподіваюсь, що ви спробуєте і вам сподобається. Ще один момент. Я буду готувати тільки половину порцію, тому що повна порція передбачає майже десять кілограмів продуктів. Ось у мене максимально є семилітрова каструля, тому я буду готувати пів порції. Ось, але в описі до цього відео я залишу рецепт на повну порцію, тобто майже, ну там буде майже, повинно у вас вийти після того, як воно все відвариться, майже дев'ять літрів аджики. Ось, тому розпочинаємо з першого етапу. Перший етап – це м'ясорубка і інгредієнти, ті, які е, спочатку треба перемолоти, потім поставити кип'ят... на кип'ятіння. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно, по-перше, два з половиною кілограми помідорів. Я їх так вже перерізав, для того, щоб було зручно на м'ясорубці натирати. Знову ж кажу, це половина порції. два з половиною кілограми помідорів. Ідеально для цього підходять помідори типу сливки. Ну, це просто такі аджикові помідори, я дуже полюбляю їх класти в аджику. Значить, помідори є. Далі пів кілограма болгарського перчика солодкого є. Далі пів, пів кілограма моркви, теж вона вже готова для е, натирання. І е, пів кілограма яблучок. Ну, тут краще всього, певно, що підходять яблука, які називаються сорт Антоновка. Ось я взяв ті, які в мене були. Е, головне, щоб вони, ну, були не кислі. Ну, такі, такі більш-менш нейтральні або трошки солодкуваті для е, цієї аджики. Ну і дуже, е, так скажемо, регулює гостроту це е, перчик чилі. Я на половину порції беру ось такі два перчики. Якщо вам треба аджика гостріша, зрозуміло, що треба цих перчиків покласти трошки більше. Але я вам рекомендую спочатку спробувати е, цей рецепт, так? А потім, якщо вам це буде чи солодка, чи не гостра занадто, то можете подвоїти просто кількість перчиків, тоді зрозуміло, що буде більш гостріше. Значить, все. Е, оце все треба мілко нарізати, ось так от воно виглядає. І зараз я це все перетру на, за допомогою своєї м'ясорубки. І після цього я вам покажу, як воно виглядає, і розкажу, що робити далі. Отож, поїхали.
Так, друзі, ось така маса має вийти аджики. Аджична маса первинна, яку ми будемо готувати. Так, це я прибираю поки що. Так, якраз, бачите, повна наповнилась чаша від м'ясорубочки. Так, м'ясорубку я прибираю. Вона нам більше не потрібна. Тепер беремо кастрюлю. Так, пересипаємо це все дуже акуратно сюди. Ось так. Так. Бачите, трошечки прибираємо з кастрюльки, якщо десь щось трошки пролилося. Ось так. Так, ось така е, вийшла у нас аджична маса. Ну, можна трошечки її ось так перемішати. Так. Так. Ось. І тепер це все ставимо на вогонь. Так, акуратно. Ось так чекаємо, доки воно закип'ятиться. І е, далі чекаємо дві з половиною години. Е, закип'ятиться, переводимо на малий вогонь і дві з половиною години будемо чекати, поки воно закипить. Е, поки воно трошечки відвариться. І після цього, після того, як вона е, відвариться, ми перейдемо з вами до другого етапу. Ось, і будемо додавати е, наступну порцію інгредієнтів. Ось, а поки вона вариться, треба підготувати е, олію е, приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів. Далі стільки ж оцту і пів стаканчика цукру. Ось це ми все будемо додавати в другому етапі, коли пройде дві з половиною години кипіння на малому вогні. Тож, чекаємо. Так, друзі, ну пройшло вже дві з половиною години, переходимо до другого етапу приготування аджики. Ось вона тут у мене кипить. Так, дуже гарно. Ось, е- додаємо другу частину інгредієнтів. Ось вона тут у мене стоїть. Це двісті п'ятдесят мілілітрів оцту. Ось так. Так, це прибираємо. Далі двісті п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії.
Є, додали. Так, ну і по рецепту бабусі пів стакана сахара. Ви знаєте, стакани — це така е, ефемерна вимірність, тому ну, ось я взяв таку чашечку і десь е, трошечки більше, ніж пів чашки насип, насипаю сюди цукру. Так, все. Е, ця частина зроблена. Тепер треба дуже гарно перемішати, щоб воно все там чітко перемішалося. Ось так. Ну і ще можна потім, поки воно буде ще раз кипіти, то ще трошки перемішати. Є. Все. Тепер його так залишаємо. Чекаємо, доки воно закипить, і ще одну годину ми його в такому стані тримаємо. Це буде вже остання година кипіння, після цього ми завершимо. Але за десять хвилин до того, як цей, ця година пройде, треба додати е, одну головку чесника. Ось я підготував, я його, у мене є спеціальний такий пристрій, називається давилка для е, чесника. Ось вона, я це зроблю за десять хвилин і е, ще е, десь сімдесят п'ять відсотків столової ложки солі. Ось, кому треба трошечки більше по смаку, той додає більше. Можна додати, перемішати, взяти, подути, спробувати. Якщо вам, вас це задовольняє, залишайте. Якщо ні, можна трошечки більше солі додати. Але, в принципі, я так робив чітко все по рецепту, і аджика просто шикарно виходила. Ось дуже багато людей пробувало, навіть просили мене, дайте баночку, я їм давав. Ось, тому ще чекаємо годинку, і е, за десять хвилин, тобто через п'ятдесят хвилин, е, ми ще раз додаємо чесничок, додаємо сіль і залишаємо ще на десять хвилин після цього, потім будемо вже е, розливати по банках. Все, друзі, чекаємо годинку. Так, все, залишилося десять хвилин до повної готовності, тому ми відкриваємо кришечку. Так, додаємо, я вже е, начавив чесничка. Додаємо сюди е, одну таку луковичку чесника, так, і десь сімдесят п'ять відсотків е, столової ложки солі. Кому воно носу, я трошечки більше додам.
Ось так. Кому воно не солене, треба спробувати. Зараз я його дуже гарно перемішаю, щоб чесничок перемішався. Ви теж дивіться, тому що вичавлений чесник, він збивається в кучку, його треба все-таки гарно перемішувати. Дуже гарно перемішуємо. І тепер можна буквально пару хвилин проварити, потім спробувати. Ось, і е, подивитися, чи треба вам ще солі трошечки. Ось так вона. Давайте зараз подивимося, яка виходить аджика. Так, ось вона. Бачите, вже доварюється. Ось, і ми ще чекаємо десять хвилин. Зараз я її спробую, як вона вийшла, і будемо закривати в банки. Так, друзі, все, аджика приготувалась, я її виключаю. Ось, і будемо закривати її в баночки. Кришечку я поки що приберу. Так, для того, щоб нічого не зіпсувалося, я її ставлю сюди поближче, трошечки перемішаю. Ось так. Так, баночки вже не готові, вони е- простерилізовані. Ось такі я буду брати баночки е- з такими кришечками. Ось беремо банку, давайте візьмемо, щоб було зручніше, таку дощечку. Так. Беремо банку. Ось, і потім будемо їх отак ставити під, е- щоб вони тепленькі трошки постояли. Я буду ось такою, не знаю, чи воно тут пролізе, може і не пролізе. Давайте так спробуємо дуже акуратно. Ось так. Так. Трошечки не пішло. Так. Добре. Ближче сюди. Так. Так, побільше кладемо, щоб заповнити. Ну, десь ось так, я думаю, буде нормально. Майже повна банка. Так, тут ми підтираємо, щоб не було ніяких розводів. Так, і тепер я беру ганчірочку, ось так, і потужно закриваю цю банку, перегортаю і ставлю сюди.
Ну, я потім накрию. Ось, ну і так далі продовжуємо, після чого їх треба хоча б е, двадцять чотири години потримати, нехай постоять, настояться, і через двадцять чотири години її навіть можна їсти. Ось, е, ось такий рецепт аджики. Е, хто спробує дійсно, у кого буде час, хто хоче спробувати щось нове, напишіть нам в коментарях, як вам вона сподобалася. Як на мене, вона дуже смачна. Ось, а в описі до цього відео я залишу повний рецепт е, з, з годинами, там скільки, який етап треба класти і так далі. Ось, тому всім смачного, е, готуємо аджику разом. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал Lesnichky Travel. Всього найкращого. Зустрічаємося в наступних відео. Пока-пока.